Всім добрий день, я монітор чесної парковки, мене звати Жигаліна Віта, я працюю зараз на площі Льва Толстого, на локації площі Льва Толстого. І я працюю з паркувальником на ім'я Голуб Олег. У нас сьогодні сталася така не дуже приємна, мабуть, ситуація. До мене підходить наляканий паркувальник, починає переодягатись і дуже погано, дуже незв'язно говорить. Щось типу, там приехало троє, они сказали, что я здесь не работаю, что мне переломают кости, чтобы я пошел вон, они там приехали, они там сидят, і тікають додому. Я все-таки ловлю майже за комір, де вони сидять, хто то такі, пішли розбиратися. Мене проводить до трьох людей, які сидять там в ресторані прямо напроти парковки нашої, на літньому майданчику. І якби сидять троє людей, які нам кажуть, що ми більше тут не працюємо. От. Мій паркувальник там став трошки в стороні, бо він їх, очевидно, дуже сильно боявся, в нього дуже тряслись руки по якійсь причині. Але мені вони якби посміхались, час від часу вставляючи грубі фрази для паркувальника. Їх було троє, так, двоє мужчин десь 30-35 років, такі темне волосся, коротко підстрижені. І один мужчина в центрі сидів, який був такий з сивою бородою і з сивим волоссям. Йому десь трошки було за 50. І коли спитала, що добрий день, в чому ж тут така справа, а вони сказали, що ми тут більше не працюємо, що зараз прийде новий паркувальник, що в них є відео, що наш паркувальник кидав туди якісь гроші. Вони теж казали досить так шматочками, це виглядало приблизно полчаса машина никуда, никуда не едет, а он подходит и ложит свои деньги, а у нас есть видео, а мне там сбросили. Коли попросила це відео, мені сказали, що я знайшла на ютубі. Коли спитала назву цього відео, мені сказали, мені сбрасывали, я не знаю. Просто вони, з ними трошки мені важко було розмовляти, бо було такі, знаєте, таке було відчуття, наче це вже доконаний факт, наче мене просто ставлять, мені просто повідомляють. І наш паркувальник був настільки наляканий, що як тільки він старався вставити якусь репліку, до нього зразу грубо, з матюками казали йому, щоб він не вставляв ніяких реплік. Це я так дуже м'яко звезла. Тобто мені абсолютно, до мене не було ніяких претензій. Просто сказали, що за нами слідкували, і в кінці додали, що за нами слідкували, що вони знають, на якій машині мене забирає чоловік з роботи. Ну, уточнюючи деталі, що це було червоне Рено, і це мене трошечки буквально налякало, але менше, ніж нашого паркувальника. В кінці таки я попросила їх представитися, ну я сказала, як це, я вам представилася, ви не представились, і я записала. А ти який сил мужчина за 50, він представився Омельченко, прізвище. Він ще сказав ім'я прізвище, але я не записала, я забула. Той мужчина, який справа, це він назвався Горський, паркувальник сказав, що він з ним знайомий, його звати Саша, і він, цитую, був начальником какого-то району.
Віносіл РРО. Не знаю, розбирайтеся. А той, який зліва сидів, він сказав, що я прізвище Порошенко, коли я сказала, що я йому не вірю, він сказав, що я не довіряю людям, це моя вада. Назвався Сашою і сказав, що він просто зритель, що б це не означало. І тим не менш, мало приємного. Я не уявляю, як я завтра прийду на ту саму локацію і що мені відповідати далі тим людям. Ну, хотілося б, щоб це якось вирішилось. Все-таки ми там на законних підставах, у нас підписані всі документи, і ми маємо там бути. І все.